Я кажу, що оці номера дають змогу водію заробляти на десятку, а то й на п'ятнадцять більше кожного місяця.
Так, дійсно, ці номери дають змогу заробляти більше по тій причині, що а, ліцензований автомобіль, на нього вішаються жовті номера для того, щоб тебе менше дергали поліцаї. Тобто, і ти їдеш по полосі громадського транспорту, тебе ніхто не зупиняє, ти з повним пакетом документів швидше їдеш, ніж всі інші. <clears throat> Тобто, якщо на Дружби народів всі стоять сорок хвилин в пробці, то ти проїжджаєш за десять хвилин. <clears throat> Якщо <clears throat> десь там, наприклад, на Червонозоряному а, Лобановського зараз е, там стоять наверх, ти проїжджаєш швидко. Економиш час, більше заробляєш гроші, плюс, наприклад, а, на ліцензованих автомобілях є тарифи експрес, люди, які поспішають, іноді можуть заказувати ці автомобілі, їхати швидше. Ну, от десь от така ситуація, друзі. У нас найкращі умови, ліцензовані автомобілі, ми платимо п'ятдесят відсотків від каси, даємо комфортні автомобілі, оплачуємо щодня дохід, є лояльні графіки роботи, є підробітки, пересмінки в удобному ваш, ва- у вас районі, це е, Лівий берег, е, це Теремки і Оболонь. А що, якщо цікаво, в шапці профіля номер телефону.